Вітаю, шановні аграрії, і сподіваюся, що даний матеріал вам буде досить корисним, тому дивіться його до кінця. І з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ваші вподобаєчки від вас, підписка, а від нас своєчасний професійний контент. Друзі, ми знаходимося на нашому дослідному пшеничному полі. Отримали вже сходи, вже фаза першого листочка. Від сівби до сходів пройшло 11 діб. Тобто поле було посіяно 24 вересня. Нам просто повезло через те, що сіяли ми в вологий ґрунт і далі пройшли опади. Спочатку 15 мм, потім 2 мм, потім 3. Ну і опади, ми дивилися по прогнозу, ще стоять аж до 14 жовтня. І ми надіємося, що наша пшеничка буде добре розкуститься і пройде всі стадії загартування, і нормально війде в зиму, і отримать по ній хороший урожай. Друзі, про що я хочу сьогодні розповісти вам? Про те, що все-таки ми вже говорили, що площі озимої пшениці будуть збільшуватися десь до 5 мільйонів 200 тисяч. Це культура, дійсно, яка потребує цю культуру, ну, пшеницю нашу, зерно, сьогодні потребують багато країн у світі. Це експортно орієнтована культура, і нею необхідно серйозно займатися. І ми сьогодні пройдемо дуже цікаві речі. Це що необхідно отримати, які фактори для озимої пшениці, щоб на вашому фермерському полі вона також нормально взійшла, і ви отримали і хороші сходи, і вона добре війшла, перезимувала, війшла в зиму, перезимувала нормально, потім відновила вегетацію, і ви отримали по ній, ну, 8, друзі, 9, а краще 10. Ну, ми не будемо вас обмежувати в урожайності і тим паче в отриманні прибутку від озимої пшениці. Так ось, друзі, з чого ми почнемо? Для того, щоб пшеничка нормально взійшла, ну, насамперед їй потрібно три фактори. Це наявність вологи, це наявність повітря, ну і відповідно наявність тепла. Скільки потрібно вологи? По різним даним, друзі, щоб в посівному шарі, от в місці, де посіяна буде пшеничка, тобто зерно, було десь від 10 до 20 міліметрів. Ну, хто пише 15-17, хто 10, 20. Не я вигадав, друзі, цю цифру. Це дані наукових досліджень багатьох науковців, які займаються і займалися озимою пшеницею. Це дані і зарубіжних, і вітчизняних дослідників. Тому, зрозуміло, необхідна волога від 10 десь до 20 мм, в середньому 15 мм. Потрібна, друзі, температура. Для отримання сходів нормальна, оптимальна температура, друзі, десь в межах 18-20 градусів. Але вона може взійти і при температурі і 12, і 14 градусів. Вона вже проростає при температурі від 2, плюс 2, плюс 3 градусів Цельсія. Але оцей міжфазний період від сівби до отримання сходів, чим він коротший, тим краще. У нас залишається час, щоб пшениця розкустилася і добре війшла в зиму. Зрозуміло. Тобто потрібна волога. За температуру ми сказали, ну і відповідно потрібно повітря, друзі. Повітря. Ми часто говоримо за те, що не заглиблюйте пшеничку. Ми свою пшеничку сіяли на глибину 3 см. От дуже добре видно. Вона вже от за 11 днів дала перший листочок, вже пройшла фаза колеоптилі, і вже маємо 5 зародкових корінців. Тобто для отримання другого листочка, друзі, нам також потрібні і температура, і волога. Ну, волога у нас є, тепер потрібна температура. Необхідно для кожного листочка по різним даним, друзі, щоб було десь 70 градусів ефективних температур. Ми зараз розглянемо, скільки потрібно ефективних температур і для отримання листочка, ну 70 градусів. Для отримання, наприклад, сходів потрібно десь 90 градусів температур ефективних. Тобто, якщо середньодобова температура десь плюс 9, то і нормальна наявність вологи, то для отримання сходів нам необхідно десь 9 днів, 10 днів. Ну, 9 градусів це десь 90 градусів, це 9 температура, це десь 10 діб. Ну, ми от на 11-й день отримали сходи. Тепер, друзі, для того, щоб вона нормально розкустилася, а пшениця, ну, я скажу так, в ідеалі, має війти в зиму в фазі трьох пагонів. Це нормальна абсолютно фаза для того, щоб сформувався вузол кущення, накопичились цукри, вуглеводи, і пшеничка перенесла низькі температури, негативні зимові фактори, заклався вузол кущення на глибині 3 см. Тобто це абсолютно нормально. Так от, друзі, До цієї фази трьох пагонів, по різним даним, пшениця має отримати десь в районі 300-350 ефективних температур. Тепер я трішечки зупинюся. Друзі, ну не всі, можливо, розуміють, а як це, що таке ефективні температури. Друзі, ефективна температура – це середньодобова температура мінус біологічний мінімум для, наприклад, озимої пшениці. Для кожної культури є свій біологічний мінімум, тобто біологічний показник температури. Для озимої пшениці, друзі, це холодостійка культура, цей показник плюс 5. Наприклад, для кукурузи цей показник плюс 10, для сої також. Для більш теплолюбивих культур, там баштанні, гарбузові, цей показник сягає плюс 15. Квасоля, наприклад. А для пшенички плюс 5. Ну, для всіх зернових. Озимий ячмінь, озиме жито, озима пшениця, це температура плюс 5. Ну, для цукрових буряків біологічний мінімум також плюс 5 температура. Це температура, друзі, від якої нормально вже розвивається рослинка, тобто вона вегетує, йде ріст і розвиток, а менше 5 вона вже призупиняє свій ріст, розумієте, да? Тому, наприклад, якщо ми в день маємо середньодобову температуру, ну, наприклад, там 11 градусів, то від 11 градусів ми віднімаємо 5 і отримуємо скільки? 6. От, допустимо, от нам треба, щоб було 300-350 градусів. Чому 300-350, друзі? Тому що не існує якоїсь однієї цифри, розумієте? Різні регіони, різні сорти, різні умови. Тому от якраз багато дослідників досліджували і от зупинилися на оцій от позначці 300-350 градусів. Тобто від фази сходів, от від нашої фази, щоб вона нормально війшла в зиму, нам необхідно десь 350, наприклад, ефективних температур. Сьогодні в нас на календарі 5 жовтня, і ми сподіваємося, що ще буде тепло, і наша пшеничка набере оці ефективні температури і війде нормально в зиму. Якщо, друзі, що буває, коли таких температур не буває? Буває, холода наступають там вже в кінці жовтня, на початку листопада. Ну, тоді вона може війти там в фазі не трьох пагонів, в фазі півтора пагона, там, в фазі одного пагона. Тепер, друзі, найгірше, коли пшеничка переходить вже ну, через низькі температури, входить в зиму у фазі трьох листочків. Чому якраз фаза ця трьох листочків, це така вважається негативна фаза для входження в зиму озимої пшениці. Через те, що переходить якраз у цей період від отримання поживних речовин із зернівки, До появи кореневої системи і вже отримання її із ґрунту. Тобто вона починає харчуватися вже не запасними речовинами зернівки, а вже поживними речовинами, вологу споживає вже із ґрунту. Оце якраз відбувається в фазі третього листочка. Четвертий листочок, коли з'являється, друзі, це вже є початок кущення озимої пшениці. Розумієте? Тобто ми отримали три листочка, вона ще не куститься. А коли ось вже з'являється четвертий листочок, це вже з'являється другий пагін, розумієте? Тобто вона починає вже куститися. Ну от я вам так десь розповів, ви можете там уточнити, запитати в коментарях, ми уточнимо. Але тепер ви знаєте, що потрібно для того, щоб ви, ну, знаходитесь в тому чи іншому регіоні, отримали нормальні абсолютно ісходи. А я сподіваюся, що опади пройдуть і на ваших полях, або вже пройшли. І ми бачили вже поля, які мають вже і по три листочки. Тому вона буде добре розвиватися і війде нормально в зиму. Все, на це впливає безліч факторів, друзі. І попередник, і структура ґрунту, і органічна речовина ґрунту, ну і регіон, де ви знаходитесь, розумієте? Тобто на це все, що я розповів, впливає безліч факторів. Але основні моменти, сподіваюся, я до вас доніс. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко, друзі. Ще раз ставте вподобайки, сподіваюся, вам сподобалася наша інформація. Підписка, якщо ви не підписані, підписуйтесь на наш канал. Завжди будете отримувати хорошу, своєчасну професійну інформацію. І поширюйте інформацію. І не забувайте в коментарях вказувати, а з якого ви регіону, а з якого ви району. Нам також це потрібно, щоб коли ми надавали відповіді, ми орієнтувалися. Ну і за бажанням ставайте спонсорами каналу Мистецтво поля Сергієнка. Наприклад, спонсори інтенсивної технології, вони мають доступ до вебінарів, на яких ми майстер-класів, де ми розповідаємо повністю по технології вирощування озимої пшениці. Всі нюанси, які є. На все добре. До зустрічі на каналі. Пока.